Привіт! В попередньому відео я максимально зрозуміло розповіла, що таке база, і ваші коменти це підтверджують. Тому сподіваюся, що питання базового одягу наразі закрито. І всі крапочки над «і» розставлені. Якщо не дивились, от посилання. Обов'язково подивіться, щоб перейти зі мною до нової теми. І це кор, або трендові естетики, про які лунає з кожної праски і які змінюють одне одну так швидко, що ви не встигаєте оговтатись. Tennis core, corporate core, cottage core, cowgirl core, rockstar girlfriend core, а ще був Barbie core, ballet core, Dark Academy core, grandpa core, coquette core, urban core, mob quiet core і, звичайно, quiet luxury. Тиха розкіш. Рятуйте! Курян вже насправді нічого не врятує, а от вам, справжнім українцям, розібратись з усіма цими естетиками допоможу я. Мене звати Аліна, я стилістка, і на цьому YouTube-каналі я намагаюся максимально короткий за мірками YouTube час надати вам максимум стильної користі. Але спочатку трошечки теорії. Справа в тому, що всі предмети одягу вже вигадані. Давайте для прикладу заглибимось у 18 сторіччя, як точку А. А потім у 19-те, та й що там, на початку 20-го все було так само дуже передбачувано. Дівчатка носять сукні й спідниці, а хлопчики – штани, шорти, бриджі тощо. Змінювалися крій, деталі, оздоблення. Але попри все, жінкам сукні, чоловікам штани. І так на протязі століть. А потім понеслося. Увесь, абсолютно весь ісконно чоловічий одяг перейшов у розпорядження жінок. Сукні і спідниці також зазнавали постійних змін. І не тільки з точки зору фасону, а й з точки зору довжини. Їх обрізали все коротше і коротше. Потім знов подовжували і знову обрізали. Якісь частини тіла періодично оголялись, а потім знову прикривались. Вільні фасони змінювали на тотал обліпон. І у зворотньому напрямку. І от ми з вами знаходимось в точці Б, коли, нагадаю, все вже вигадано. Саме тому, на мою думку, дизайнери вимушені звертатись до минулого, черпати там натхнення, переосмислювати одяг інших часів, щоб потім видати нам естетику 90-х, 2000-х, 60-х тощо. Також саме зараз на перший план вийшло питання не що носити, а як. Простий приклад. Чи могли ви ще 4 роки тому уявити, що жилет Можна носити просто на голе тіло, як топ. А чи могло вам примаритись 10 років тому, що оці тоненькі в'язані кардигани залишаться в гардеробах жінок, але за однієї умови? Їх більше не варто натягувати на сорочку або футболку. Зараз ми носимо їх як перший шар, знову ж таки на голе тіло. Якщо дозволяє довжина, заправляємо в штани, вдягнувши поверх жакет або інший більш об'ємний кардиган, якщо вам холодно. Саме цьому нашому десятиріччю належить зухвале поєднання кросівок і костюмних штанів, грубих мартинсів з ніжною сукнею, жакету з легінсами тощо. А тепер давайте подивимось на все це очами маркетологів модної індустрії. Продавати треба? Треба. Щось нове ринок потребує? Звичайно. Але все вже є. І ось тут комусь на думку спала геніальна ідея продавати не речі, а спосіб їх стилізації, кори або естетики. Це в жодному разі не окремі стилі. Це лише різні способи поєднання речей, які, в свою чергу, вже належать до визначених стилей. Наприклад, грандпа кор або стиль мого діда. Головну роль тут відіграє об'ємний кардиган або оверсайзний жакет. Що ще потрібно? Светр, широкі джинси або штани, сорочка або футболка, оксфорди або лофери, шапка біні, масивний годинник і лаконічна кросбоді. Все це речі зі стилю casual. Йдемо далі. Urban Core. Зручні образи, які підходять під образ життя сучасної мешканки мегаполісу. Що ми бачимо? Знову певний перелік речей в стилі casual, які і в саме такому поєднанні ви могли носити ще до того, як це стало називатись Urban Core або естетика великого міста. Ще до того, як вам пояснили, що ці стримані кольори і подовжені силуети асоціюються з вежами хмарочосів сучасного великого міста. Coquette Core або естетика кокетки. Це речі в романтичному стилі, де з усіх деталей, притаманних останньому, на перший план виходять банти. Cowgirl Core або естетика жінки-ковбоя. Якось так. Це взагалі бохо-стиль в усій своїй первозданності. Зараз буде кульмінація цього відео, але перед тим я закликаю вас підписатись на канал і його оновлення і натиснути вподобайку цьому відео.
А ще я закликаю вас розглядати всі ці естетики не як команду йти в крамницю і купувати нові речі, а як можливість сходити на шопінг у власну шафу і винайти завдяки естетикам можливості стилізації по-новому тих речей, що у вас вже є. Я свідомо не хочу розбирати в межах цього відео актуальні естетики, бо цього добра в інтернеті дуже багато. Але я дуже хочу, щоб ви розуміли, що, по-перше, будь-яка естетика – це дуже тимчасове явище. Тому варто 10 разів подумати, перш ніж придбати нову річ для того, щоб втілити цю естетику в своєму гардеробі. Поміркуйте, можливо, варто обрати ту, для втілення якої у вас вже все є, а їх естетик або корів завжди одночасно декілька. По-друге, прийміть, будь ласка, той факт, що це така гра. От колись ви грали ляльками, перевдягали їх, самі або за допомогою дорослих шили їм нове вбрання, або купували. А тепер ляльки – це ми. Як би цинічно це не прозвучало. А нашу роль перейняла на себе модна індустрія. Але на відміну від ляльок дитинства, нам тепер треба самим сплачувати гроші за свій одяг. І модна індустрія в жодному разі не хоче, щоб у нас була одна сукня на 10 років. Ми теж особливо цього не хочемо, якщо чесно. Але і кардинальна зміна трендових стильових естетик кожні 3 місяці – це не ок. Я, наприклад, не хочу за це платити. І якщо ви теж, то просто подивіться на це зі сторони і грайте за своїми правилами. Обирайте тільки ті естетики, які відображають ваш внутрішній стан і не вимагають зайвих витрат. До зустрічі!